Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас з вами продовжується наш літній марафон. Обов'язково влітку ми вчимося на повну потужність. Я знаю, що ви загружені, я теж не менше, але тим не менше ми навчаємося з вами, продовжуємо працювати. У нас, як ви бачите, марафон присвячений Indirekte Rede, і сьогодні ми будемо спілкуватися про Vergangenheit. Вона сказала: я мала щастя і прийшла вчасно. Що це таке? Ich habe Glück gehabt und bin pünktlich gewesen. Це пряма мова. Sie sagte, ich habe. А якщо не пряма мова, sie sagte, sie habe Glück gehabt und sei pünktlich gewesen. Тобто, що їй пощастило і вона вчасно прийшла. Як же утворювати непряму мову в минулому? Давайте зараз я буду вам розповідати. Якщо буде щось неясно, у вас є шанс у живого вчителя спитати, поставити йому питання, і він розповість. Все, як я завжди роблю. Значить, яка формула? Haben або sein у Konjunktiv 1 плюс Partizip 2. Ось частина haben у Konjunktiv, приклад, er habe. Sein у Konjunktiv 1, приклад, er sei. Partizip 2, який приклад? Gegangen, gemacht, gesagt, geworden. Ось, наприклад, er sagte, ich bin gekommen. Він сказав, що прийшов. Як ви скажете в непрямій мові? Er sagte, кома, er sei gekommen. М? Вона сказала, що з'їла піцу. Sie sagte, ich habe Pizza gegessen. Sie sagte, sie habe Pizza gegessen. Ось у нас з вами є чарівна табличка, чи що це таке? Чарівні стовпчики, назвімо це так. Коли в нас є особа ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie, sein, як змінюється, sei gekommen, sei ist gekommen, усюди буде gekommen, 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 тільки буде змінюватися перше допоміжне дієслово. Допоміжне дієслово, вірніше, тому що воно тут одне, sei, seist, sei, sein, seid, sein. Haben, та сама пісня, gegessen буде, але змінюється лише habe. Habe, habest, habe, haben, habet, haben. Що важливо? Ми з вами це розбирали на трьох попередніх днях. Якщо форма Konjunktiv 1 збігається з Präsens, тоді використовуємо Konjunktiv 2 як заміну, Ersatzform. Konjunktiv 2 від haben, hätte і Konjunktiv 2 від sein wäre. Який у нас є приклад? В Präsens, наприклад. Er hat gesagt, а в Konjunktiv 1 це буде er hat gesagt. Це однаково. Тому беремо Konjunktiv 2. Er hätte gesagt. Якщо це не зрозуміло, поставте мені питання, bitte. Добре?
Модальні дієслова в минулому у непрямій мові. Яка є формула? Haben у кон'юнктиві плюс інфінітив смислового дієслова і плюс інфінітив модального дієслова. Наприклад, er sagt: Ich will das Auto kaufen. Він сказав: я хочу купити машину. Er sagte, er habe das Auto kaufen wollen. Він сказав, що хотів купити машину. Вони сказали: ми можемо домовитися. Sie sagten, wir können uns einigen. Вони сказали, що могли домовитися. Sie sagten, sie hätten sich einigen können. М? Пишіть якісь коментарі, тому що мені цікаво, яка, знаєте, дуже модно казати, цільова аудиторія. Насправді, наскільки груп поділений мій клас, от вам і вся цільова аудиторія. Це ж на B2 орієнтоване. І я не дуже загострююся, як там твориться той кон'юнктив А 158 разів, я його не пояснюю. Я виходжу з того, що ви його знаєте. Якщо ви напишете мені, наприклад, під відео чи в телеграмі, де хочете, там і пишіть, головне, щоб я побачила, що я не розумію то-то, то-то, то-то. Людмила Анатольовна подивляться і подумають, так, значить, треба щось їм дати таке-то. Не сидіть і не буксуйте. Я ж живий вчитель, ви бачите, постійно уроки, живі, це моя практика щодня, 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 щодня. Користуйтеся це. Це ж не те, що відео виходить двічі на тиждень. Що вони там виходять, що вони розказують ті відео, не ясно. Відповідно, ставте питання. Функціонує вчитель, працює, будь ласка, хай він працює і для вас. Що я хочу тут ще зазначити в цьому уроці? Пасив у минулому в непрямій мові. Яка формула? Хто знає, піднесіть руку. Sein у кон'юнктиві плюс Partizip 2 плюс worden. Приклад. Поліцейський сказав, банк, die Dose wurde geworfen. Це він таке sagte. Die Polizist sagte, die Dose sei geworfen worden. Тобто банку було кинуто, whatever, хай буде так. Непряма мова в минулому і в теперішньому. Що ви знаєте? Хто знає? Форма в непрямій мові не залежить від часу в реченні. Відповідно, треба дивитися на цей er sagt, er sagte, er hat gesagt, вводна частина. Er sagt, er sei gekommen. Він каже, що прийшов. Er sagte, er sei gekommen. Він сказав, що прийшов. Er hat gesagt, er sei gekommen. Він сказав, що прийшов. Ось, наприклад, давайте ще. Вона сказала, що прочитала книжку. Як ви скажете? Sie sagte, ich habe das Buch gelesen. Давайте. Sie sagte, sie habe das Buch gelesen. Він сказав, що пішов до магазину. Er sagte, ich bin ins Geschäft gegangen. Кажіть.
Er sagte, er sei ins Geschäft gegangen. Учитель сказав, що ви добре попрацювали. Der Lehrer sagte, ihr habt gut gearbeitet. Der Lehrer sagte, ihr hättet gut gearbeitet. Вони сказали, що мали рано встати. Sie sagten, wir müssten früh aufstehen. Як буде? Sie sagten, sie hätten früh aufstehen müssen. Я чи не я? Ось така ситуація. Де можуть бути найпоширеніші помилки? Найпоширеніші помилки в сьогоднішній темі. Indirekte Rede Vergangenheit. По-перше, це неправильний вибір кон'юнктиву 1 чи кон'юнктиву 2. Ліпимо, що хочемо. Учень вживає Präsens замість кон'юнктив або не помічає, що кон'юнктив 1 збігається з Präsens, не переходить на кон'юнктив 2. Пишемо Er sagte, er hat das Buch gelesen. Така вам ситуація. А треба er sagte, er habe das Buch gelesen. Якщо форма збігається, er sagte, er hätte das Buch gelesen. Ще я бачила вживання неправильного допоміжного дієслова. Ну, це така вже, знаєте, це просто дірки. Ти бачиш, що дірка, треба дати фактичний матеріал людині і залатати її, та й все. Нічого страшного в цьому немає, просто помилки такі трапляються. Haben, sein плутають. У перфекті одні дієслова вживаються з haben, інші з sein, це не змінюється в непрямій мові. Sie sagte, sie habe gekommen. Ну, знаєте, така собі ситуація. Правильно сказати sie sagte, sie sei gekommen. Kommen дієслово руху, значить буде sein. Плутанина із порядком слів. В учнів часто залишається структура прямої мови, а в непрямій мові німецької звичайний порядок підрядного речення. От помилка er sagte, habe er das Auto gekauft. Правильно як буде? Er sagte, er habe das Auto gekauft. Коли ми забуваємо партицип 2, бо поставили його не туди. Er sagte, er habe kaufen wollen das Auto. Така собі ситуація. Er sagte, er habe das Auto kaufen wollen. Коли зайві або відсутні das, коли неправильне введення непрямої мови, непряма мова в кон'юнктив 1 зазвичай не потребує слова das. Sie sagte, dass sie habe Glück gehabt. Ну, така собі ситуація. Можна з das, але тоді вже часто кон'юнктив 2 або звичайний порядок слів, ну щось таке. Sie sagte, sie habe Glück gehabt. Ja? Коли у нас є зміна займенників або дієслів не за змістом, от помилка. Er sagte, ich sei müde gewesen. Але ж er говорить про себе, відповідно, er sagte, er sei müde gewesen. Ja? Та й так, це найтиповіші помилки, що я бачу у своїх студентів, які десь пропустили, десь наробили дірок, те, що я бачу на YouTube. Ось у мене є мої студенти на індивідуальних заняттях, на групових і на курсах. Оце мої три пласти. Я дивлюся, що там кожного робиться, це щодня.
І четвертий пласт – це на YouTube. Студенти, які дивляться індивідуально в власному темпі, але у відео на YouTube і працюють в Телеграмі зі мною. Так? Відповідно, будьте обережні з кон'юнктивами. Так, на наступному занятті ми будемо робити з вами вправи. Якщо це вам зрозуміло, bitte, робіть домашку, подивіться, зробіть якийсь собі граматичний маленький зошит, помітьте собі там, бо завтра будуть граматичні вправи. До зустрічі, мої хороші. Ставте питання, якщо треба щось прояснити. Пока.